Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас халява аж цілих один гіперзаряд. <laughs> Хотів сказати десять, бо подивився сюди, але ні, один. Треба перемогти десять раз. Ну, погнали, попробуємо. Нам дають рандомного бравлера, викачаного на максимум, і рандомну гру. Точніше, соло ШД, як я розумію, завжди буде. Просто, типа, рандомний бравлер і рандомне соло ШД, типу, рандомна мапа. Ну, давай затестимо. Я сподіваюся, що я десять перемог зможу зробити дуже швидко. Все, що мені треба, це просто залетіти в топ п'ять. По факту тут же ж кубки не знімає і не дає. Так що все, що мені треба, це просто-напросто конкретно жорстко всіх порозвалювати. І згадав я, що тут не дають е, павербустери. Це, в принципі, серйозно. Я не встиг дати ульту. Я не встиг дати ульту, він мене просто застанив. Ти поняв? Ну, це серйозно. Ладно, ладно. Давай, розминочно, так сказати. Дали мені боніка. Все, що мені треба, це просто получити гіперзаряд, та можна в когось впригнути, завалити його. Або можна просто посидіти АФК і чисто десять ігор і получити, звісно, гіперзарядик. Ну, це не сильно хочу робити, АФК сидіти, оці всі діла. Я можу, я думаю, і так конкретно жорстко тут розвалити. Все, що мені треба, просто гіперка, я в любов впригаю, я його виношу. Тільки що так само, як мене Бонік виніс. А що мене робить гаджет? А, він мене прискорює. Все, я поняв. Просто в мене Бонік сам по собі не викачаний, я і не знаю, що він у мене робить. Ну давай в кущиках посидимо, подивимося, може хтось до мене прийде. Але в мене вже топ шість. По факту, якщо я получаю топ чотири, то я вже крутий перець. А мені до топ чотири тут взагалі ерунда, там ще хтось б'ється, як я розумію. По звукам чути, наче хтось б'ється. Так, тут Оллі. Ну, головне, щоб у мене не впригували, та й в принципі, що мені. Отако. Бео. Мінус один. Ну, мене з'їдають, але топ чотири мені цього достатньо. Я по факту то все, перемогу отримав. Правильно? Да. Все, все нормально, влетів хорошо. Головне, що не откис, і слава Богу, поїхали далі. І так то на ділі мені, по суті, вообще все дуже легко можу пройти. Отут, правда, з кольтом трошки тяжко, но окей, зараз подивимося, що з того вийде. Якогось ворона би щас розвалити, було би вообще супер. Але як його розвалити, то не хочу откисати. Тут що цей гамнюк. Ну да, який мене просто з'їдає, бо він на мене пішов, а не на ворона. І він ще ще від ворона откисне, тому що він сильно нагло пошурував, він теж перемогу не получив свою, але і я теж не получив. Кстати, барон, сигнатурочка ще й з гіперкою. А я би подивився, що робить гіперка на барона. Я би реально подивився, тому що я не знаю. По ідеї, колба велика кидається, як я, ну, по картинки бачу. А там на ділі буде видно. Давай, погнали. Мені по факту то особо багато нічого робити не треба, просто банку одну забрати. Все, є з гіперкою. Так, одного вбили. По тобі би плюху. По тобі би плюху. Одну, другу. Погнали. Третю не достаю. Ну, а тут уже де він, чорт його знає, чесно кажучи. Трошки стрьомно на нього туди влітати, він все-таки ближнік. А я все-таки дальнік. Ну, він з гіперкою, він, по ідеї, на одному хп буде жити. Тому я його можу чисто Ага, я поняв, я поняв, як у мене ульта працює, но я не виніс його! Він дуже швидкий якийсь став. Капець, хоча я міг вообще easy получати всі ці ігри і easy всі їх проходити. Я не знаю, я якийсь типа нубчик. Оце не пограв трохи, бо заболів, і все. Но мені, чесно кажучи, ніколи х- легко не давався цей режим. Я не знаю що, тому що я, ну, якось постійно лізу туди, куди мені не треба лізти, і все. Ще я по челу, кстати, попав. Впригнув я вообще не туди, де треба було, ну окей. Так то і так. Я би за цим деревцем ще пішов би отако. Я не знаю, чи він пішов сливатись. Я би тако став би цим. Це б включив би. Отако ти плюху раз. Тако ти плюху два, та й танцюй ходи. Кстати, отдав всі свої приколи. Отако ми те теж виносимо. Так, по факту я можу ставати назад пушкою. Отако влітаю. Я не можу його бить! А чого я став пушкою назад? Лол. Отако. І виносимо. Все, топ один. Халява. Я міг, звісно, слитися ще тоді, коли був топ чотири, щоб особо гру не затягувати. Но топ один так топ один. Кстати, барончик. Барончик це хорошо, побачимо ще, що ми зможемо. Головне, щоб нас ніхто не запушив. Блін, тут мапа вообще не для барона. Вообще не для барона. Сюди б шарфа якось. Ну, шарфів, я так поняв, тут нема. Тут же ж окремо пару персонажів може гратись і все. Ну він мене, кстати, щас може. А, ну він, ну він мені нічого не зробить, по ідеї. Да, він мені взагалі нічого не зробить, бо він провтикав свою ульту, провтикав все. Ну, піду позадовбую його. Якщо не його, то когось другого позадовбую. Угу. Да, да, да. Удачі. На. <laughs> Йому вообще не везе. Він прям вообще нубить трохи. Ну, а я його розводю, ходю. І по факту дуже, кстати, хорошо, тому що вже топ п'ять. А вже топ чотири, так що я можу даже його і виносити. Або откисати від нього. Мені, в принципі, байдуже. Мені, в принципі, геть байдуже. Він рішив на мене напасти. Ну, так то і так. Рішив напасти, значить откисай. Піду в центр, що мені? Мені, в принципі, вже взагалі байдуже. Отако на двох закину. І вони двоє откиснуть, і я получу топ один. <laughs> Ні, це ще сама легка гра була взагалі з усіх. Ну окей. Що там по квесту? Що там по квесту, старіна? У мене три є перемоги. Мало, мало, надо більше. Надо в рази більше. Олі мені дало, боже, я за нього вообще грати не вмію. Вообще за нього грати не вмію. Я не знаю, як мені виграти. Ну, попробуємо, попробуємо. Давай попробуємо взагалі без поразок. Чисто на вайбі. На вайбі без поразок скатнемося. Так, ну тут мені вже габела. Насправді то.
Ну, слава Богу, слава Богу, я зміг втікти. Давай хоча б гіпер візьмемо. Боже, як я довго цю бочку ламаю, як я ненавиджу цього персонажа. Давай далі без поразок. Там Фінкс. Я можу отако дати йому плюху. Хай подумає над поведінкою. Топ дев'ять. Оцей може в мене впригнути вообще на easy. Я поняття не маю, що в мене робить ульта. Поняття вообще ніякого. Я тут ще й такі позиції галімі. Що цей в мене впригнуть, може цей може впригнуть. У мене гаджет втікти. Я отако попробую. У мене атаки нема. О! Є, виніс. Виніс нубчика. Все, тікаємо. Надо гіперку взяти. Я поняв, плюс-мінус, що в мене робить. Він не може мене атакувати тоді. Давай у ворона. Отако. Я його заворожив, так сказати. Все, погнали. Надо відхилитися. У нього є гіперка, у нього є все. Може кумпол свій оцей поставити галімий. Ну я, понятне діло, вже нічого йому не зроблю. Хоча. Ну, нічого страшного, все, хорошо. Топ два, я на самому галімому герої вивів, вивів в топ два, так що мені ще шість перемог все на все. Так, рарний стардроп, п'ятдесят коїнів, поїхали. Там ще дуелі є, я б ще в дуелі залетів, мені опять цього Олі дають, я не знаю, як за нього грати. Ну я викупаю, що в мене гаджет сильний. У мене гаджет реально сильний, вони не можуть мене атакувати. Плюс я танк, так що зараз побачимо, що там буде далі. Ну я ще швиденький, кстати, дуже. Я прям добре швидкий на скейті. Ну тут мені, звісно, неприємно. Тут мені добре неприємно. Тако ми виносимо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, там повалили мене крепко. Так, мені ульта надо. Мені надо ульта, я в центр не піду, там вообще капець. М-м-м, що робіть? Цей теж з ультою лисий. По мені захоче, ні? Ні, по мені не стріляє, слава Богу. Ну я впригнув, но мені зря, не надо було, не надо було. Я щас топ п'ять получив, да? Я за топ п'ять не получаю перемогу. Да. Зря я пішов туди. Вообще, чисто взяв, залетів туди, просто так непонятно наша. Транк, давай попробуємо за деревце. В принципі, можна попробувати. Особливо на цій мапі, кстати, якщо в центр піду. Но я навіть не знаю, що на ньому гіперка робить. І він же ж тільки появився, в нього хіба є гіперка? Да. Його тільки добавили, в нього вже є гіперка. Так, Боніку нельзя віддавати, він мене тоді винесе просто. Я поняття не маю, що в мене гіпер робить. Давай затестимо. Тако винесем тебе. Я по своїй калюжі можу швидко бігати, мені, в принципі, по кайфу. Що мене робить гаджет? Ага, калюжу ставить. Ось, ось, що він зробив мені, поняв? Гамнюк. Тако свалимо. Тут калюжу навалимо. Все, я собі в своїх калюжах сижу. А, вони пропадають. Вони пропадають, мої калюжі, я поняв. Ну, у мене топ чотири. Я, в принципі, вже, ну, не нуб. Мені вже байдуже тупо.
Мені вже тупо байдуже, тому що тому що топ чотири. Я вже перемогу свою лутанув. Поїхали далі. У мене скільки вже перемог? У мене їх п'ять. Значить, мені ще п'ять. Обалдеть. Ну боже, скільки героїв хороших. Кенджі, Лумі з класним гіпером. Бонік непоганий. Ну мені дають просто опять дерево. Кольт є, Барон, Фінкс. З непоганою ультою по факту, то у нього ж непогана вона. А я, блін, ну, граю за дерево. Я за нього не люблю грати. Так то Барон? Барона б я з'їв би. Пацки б'ються і вони не добивають один одного. Це обідненько. Ладно, пішли, нам гіперка надо. Не хочу я з ними битися, я краще піду, тут в кущах одного гіперка була. Якщо вона тут ще є. Да, вона тут ще є. Трохи прискорився. Я можу даже оцю забрати, а цю оставить на потом. Ну, якщо це потом прийде колись. Так, у нас топ шість. Ми по факту маємо подождати, поки хтось там когось поб'є. Ммм, цей з гіперкою, але без ульти. А цей взагалі без нічого, Сфінкс. Ще є пушка чел. Пушка чел откисає. Тут калюжу ляпнем, щоб я тут бистро бігав собі, та й все. Ну та й що? Ти собі бігай, скільки там хочеш. Я собі погнав. Топ п'ять мені поки погано. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні, пацки, ви там бийтеся між собою. У мене головне ульт є, це вже непогано. Я не хочу вмирати п'ятий, це саме обідно буде, тому що я квест не отримаю, а я хочу квеста. Я тут все граю тільки раді гіперки. Ти диви, хто там сидів, блін. Кенджі, він мене виніс, він там сидів зверху наді мною. Аби не він, я би міг спокійно би грати. Він пішов просто откисати. Він просто терпів, просто щоб топ чотири взяти. Боже. Ну це дерево галіме. Я, звісно, кіл дав там якийсь, но ну це тупо не то, що я хотів. Кстати, Лумі з гіперкою вообще буває любого, по ідеї. Вона дуже сильна з гіперкою. Давай затестимо цей момент. Я просто вже не пам'ятаю, як вона працює, та гіперка. Ну вона вроді добре станеть. Вона вроді добре станеть і непогано даже виносить. Я б затестив би цей момент, но. Отако просто впригуємо, ну і я откисаю. Даб. Даб, даб, даб. Зря я взагалі пішов, не хочу. Персонажів дають за тих, за яких я не граю абсолютно. Хоч в мене є всі, но я за них не люблю грати. І Фінкса дали. Кстати, Фінкса ульта дуже жорстка, дуже потужна гіперка. Ой, давай попробуємо. Тож за нього ні разу, напевно, не грав даже. Ну, іменно з гіперками, з, з ультимейтами, то точно ні разу. Що це за штука зі мною бігає, я ще чорт я знаю. Що в мене робить гаджет? Тепає мене на цю штуку, я поняв. Хорошо, хорошо. Там Фінкс уже одного виніс, чуєш? Тако ми тебе просто з'їдаємо, що мені? Мені нічого. Мені так то байдуже, банку то я забрав. З банку я вже непогано, пацан. Позадовбувати би його, ні? Пф, вообще прикол. Може, він просто слився? Тому що йому байдуже. Ну да, вже топ три. Їм всім уже байдуже. Їм всім уже дальше тупо байдуже, поняв? Типа, головне просто в топ п'ять залетіти, в топ чотири даже. І все, і дальше байдуже. Мені ще шість перемог, точніше чотири. Драко. Давай попробуємо. Головне перше не откиснути, а дальше байдуже. В топ чотири залетіти і все. По ідеї, у мене плотний персонаж, я зможу спокійно залетіти в топ чотири. Ну, якщо мені пощастить, звісно. Погнали. Гіперка є, ульта є, гаджет, що робить гаджет? А, чорт, я знаю, що він робить. А, атака, певно, якась крута буде. Давай подождемо.
Оцього винесем. А чого я ходить не можу бити? Він мене щас винесе, ні? Він мене щас винесе. Да. І в мене навіть одне хп не осталось, як у всіх остається, ти поняв? У мене вообще нічого не осталось, він мене переіграв просто як нуба. За Фінкса таке відчуття, наче найлегше грати, в нього просто ульта мега сильна. По тебе ніхто вдарити не може, типу, і все. Таке відчуття, наче супер easy. Отако позадовбувати тебе просто. А толку я йому нічого не зроблю, він щас получить гіперку свою, та і все. Там ще Олі, який теж сильний по факту. Це мене ще дожене і винесе, так що я ще манав з ними битись. А, ця штука, вона, типа, буває там, де я був, поняв? Типу, якщо я отакого сюди постояв, пішов, то я можу на гаджеті тепнутись туди і, типу, кайфувати. Це як сейф мій, я поняв. Так, ну топ п'ять, все, що мені треба, це тупо дождатися до топ чотири, та й все. Ось, диви, бач, у нього одне хп. Ну мені далі тупо байдуже. Мені далі байдуже, винесе він мене чи ні. Мені далі просто байдуже, має топ три. Це все, що мені осталося зробити, це просто-напросто виграти ще таких три гри. Правильно? Да, три. Просто три. Так, я за Олі, у мене непоганий гаджет. Так, туди я не піду. Я можу піти сюди. Якщо він мене вб'є, а він мене може вбити. Я щось повільний став? Ні, все ж, швидкість моя повернулась. Угу. Тут теж з гіперкою, пацани. Ладно, давай просто пождем, переждем. Все, що мені осталось, просто пождать. Пождать і переждать. А то на гіперку мені не пощастило, топ шість. Поки погано, поки, поки не дуже хорошо. В нього ще, кстати, мувмент якийсь цікавий, поняв? Я ось в бік даю, а він, бачить, як кружками валить із-за скейта, певно. Ну ось зараз тупо ніхто не захоче помирати, но вже можна. Все, халява. Отак він і проходиться ця ігра. Отако. <laughs> Топ два, ладно, все, погнали. Він теж, певно, не сильно вже хотів грати. А, той бистріше мене откис, я вообще топ один, я поняв. Ще дві перемоги. Дві перемоги, просто дві. Давай. Кольт. Кольт непогано. Якщо попасти ультою, то можна винести вообще сильно. Но, чорт я знаю, чи в мене вийде. У мене гарний кольт, кстати. Реально, скінчик бомбезний. Два постріла, все, банка є. Тут чел. На вороні. Ну, він мене виніс. Або я його. Ну, він там щас банку долутає. Да. Да, і доб'є мене. Я вообще, блін, протупив, я не знаю, на що я до нього йшов. Мені дві гри виграти, на що я вообще ходжу, затягую. Ще й драко дали. Боже, тільки я не розумію, чогось ті чуваки на одному хп доживають і конкретно на easy грають, а ми ні. Ладно, погнали. Банку надо. Що робить мені оця штука? Чорт я знаю, що вона взагалі робить. Ну, може, мене штовхає. Ну, коротше, з ними я ще битися манав, я би отако переждав тупо і все. Він, певно, знає, де я, ну він там пішов битися, він там когось завалив. Топ шість. Топ шість погано, не хочу топ шість. Я хочу вже завершити цей квест і з кайфом получити гіперку свою ха- халявну. Дивись, просто отако переждав і все. І тобі байдуже. Бачиш, обичний персонаж право-вліво ходить спокійно, а цей со скейтом галімо якось ходить, я не знаю. Там далі вже вже байдуже.
Тако. І все, ластова перемога має бути. За кольта. Опять ця мапа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. З цими потягами. Ну, точніше, вони там намальовані, їх тут нема. Давай подивимося. Не щастить е, саме першим п'ятьом чоловікам, які откисли. Точніше, навіть шестерим. Ото їм не щастить, і опять з вороном тут. <laughs> Забрав у нього все, постріляв, взяв і втік. <laughs> Ну, хоча б він живий остався. По цьому постріляв, ну він має зараз цією гіперкою має ще винести. Ну він кудись там пішов, з Оліком битись. Я би пішов би комусь поміг, звісно. Ну, підкрисив, так сказати. Ну там особо і не підкрисиш. Осталося, щоб хтось один откис. Щоб хтось один просто откис. Оцей за мною щас піде. Ну і він мене рознесе, но по ідеї я в топ п'ять. Топ чотири. Супер, все, перемога є. Халява. Гіперзаряд. На кого? На Сема. Ну, на Сема так на Сема. <laughs> Це такі діла. За Сема я не сильно любитель пограти. Но м, де той Сем? Прокачати його, можливо, треба. Можливо, пора б на ньому розвалити. Гіперка то все-таки є. Давай отако. Ну, що поробиш? Гіперка хай буде. Все, Сем теж одинадцятої сили. Та й на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.